Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 4 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Так, десятка пентаклів вам ні. Щось у першого варіанта постійно виходить, якісь негаразди в родині. Можливо, якісь фінанси ви очікували, що вам поступлять, а можливо, ви очікували гармонійного якогось дня, вечора, співпраці, гарних взаємовідносин, але не сьогодні. Сьогодні звертайте увагу на стан свого здоров'я і ну, трішки перечекайте, все зміниться, але не зараз. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Шістка жезлів, вам так. Другий варіант, якщо ви планували якісь поїздки, можливо, пройти якесь навчання, розпочати щось новеньке у своєму житті, то вам так. Також, якщо у вас якась конкуренція була, і ви тривалий час з цим боролися, то сьогодні ви зможете отримати свою перемогу. Час і день більше підходить для роботи у суспільстві, на роботі або на громадських засадах. Для особистого життя, ну, ця карта, якби може сказати вам тільки те, що не варто конфліктувати і з'ясовувати стосунки. А я бажаю вам гарного дня, можете діяти. І третій варіант. <clears throat> П'ятірка кубків. Вам так. Але ви можете діяти, звичайно. Це, можливо, стосується або ваших особистих стосунків, ваших емоцій, якоїсь емоційної неурівноваженості, можливо, розчарування, можливо, із станом здоров'я щось не так, але ви бачите попереді себе тільки пусті кубки. І не бачите, що за вашою спиною стоїть іще два повних. Тож, коли будете діяти, підходьте до свого питання із такими намірами, що ваш стакан, келих наполовину повний, а не наполовину пустий. І тоді у вас буде все гаразд. Ви будете бачити нові перспективи і розуміти, як вам діяти далі. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.